Привіт, друзі! 27 червня, 22 рік. Знаходимося на полі гібрид ЄС Саксон від компанії Elita Select. Зараз проводимо оприскування гербіцидом Геліантекс в нормі 45 грам на гектар. Про дане поле я вже робив відео. Це тут ми вносили на даному полі по 35 грам на гектар гербіциду Альфа Стар. І потім пішли обільні дощі. І, як ми бачимо, пішла друга хвиля амброзія, лобода. До речі, здержало. Ось, хто дивився перше відео, тут була, ну, десь вона в такій фазі була, не треба звичайна. Її було добре придавило, але зараз вона відійшла, почала точніше відходити. Але я думаю, її Геліантекс трохи поборе. До речі, тільки що їхав на поле, став що на одному полі, що на другому. Що це за метелики літають? Он, їх куча. Хто знає, що це за метелики? І їх, якщо походить, їх он кишить. Он. Це хоч не он. Хоч ніякі гусеницю не наплодять вони мені. Тому що не планується тут більше ніяких операцій. Коштів нема. Та й в цьому році дуже вкладуватися, ну, також не дуже хочеться. Ось, до речі, амброзію. Амброзію, бачите, не взяло. Її було трохи придавило альфа-старом. Якщо ви бачите, ось даже кінчики жовтенькі, але вона, видно, нещодавно возобновила свою вегетацію і пішла далі рости. Ось. Бачимо, скільки висипало нової амброзії. Ну і Геліантекс прибере. Соняшник уже в коліно, є і вище.
Не треба, звичайно, висипало. Да, тут немало всього, так би мовити, гербарію. Якось він, соняшник, трохи містами, трохи більший, трохи менший. Це якийсь незрозумілий, що з ним круте, круте, покручений. О, зайка! <laughs> Соняхи топче. Ну, такий соняшок, грубо говоря, ось, ну, по коліно. До речі, що це таке? Напишіть в коментарях. Ну, це я, в принципі, не придивлювався, але поодинокі випадки. Ну, на вид гарний, гарний на вид. Саксон. Друзі, приїхав я через добу після внесення гербіциду Геліантекс на соняшник. Тут норма була десь 45-47 грам на гектар. Плюс прилипач Віволт я давав, ну, літру на один куб води на оприскувач. І, як ми бачимо, вже є результат. Ось як розпочало крутити лободу, вона амброзію закрутило.
Поросячий хвіст. Ну, до речі, і соняшник круте. Бачите, він якийсь став кручений. І в нас, до речі, друзі, була дискусія, чи забере Геліантекс портулак. Ось він є по краю. Розпочало крутити його. Вон, круте його. Ось видно, як він закручується. Тут де густіше, трохи менше, але видно, що круте його. Ну, будемо ще спостерігати. Зараз зайду трохи далі в поле. Гляну, там була перероща амброзія. Ну ось, як ми бачимо. Да, портулак, ну, по крайній мірі, розпочало крутити. Ось, як бачимо, ось така амброзія. Її почало закручувати. Далі вглуб поля пройдемо. Не треба, звичайно, круте. Ось перероща, яка, як я вчора розповідав, що після 35 грам Альфа-Стару вона почала відходити. І, я думаю, Геліантекс доб'є. Тут ось гарно видно. Почало крутити. Соняшник також. Цікаво, поспостерігаємо, через який час він відійде. Ось бачимо, тут трохи не взійшов сонях. І бачимо, маленька лобода була, амброзійка, не треба. І круто. Навіть таку ось амброзію, яку б уже б, ну, не можна говорити, що жоден гербіцид не взяв би, але більшість гербіцидів би не взяло в посівах соняшника. А Геліантекс її он скрутив. Так це рівно доба пройшла з моменту обработки.
Да, Геліантекс діло робе. Ну, такі то справи, друзі. Всім гарного дня. Будемо спостерігати. На все добре, до побачення.